Доброго всім дня! Сьогодні ми на моєму каналі, і я хочу познайомити вас з трояндочками, які в зливи та дощі гарно тримають квіточку та гарно себе почувають. Поряд зі мною, як ви бачите, трояндочка Отель Савой. Прекрасна рожева чайно-гібридна троянда має легкий аромат та дуже ніжну і красиву квіточку. Погляньте на її прекрасний бутон. Вона чарівна. Оця квіточка тримається уже майже тиждень. І я повторюю, що дощі йдуть майже кожного дня. Майже кожного дня. Оця вже в відквіті, їй два тижні, цій трояндочки. Тяжко приходиться трояндам у таку погоду, але відносно цієї троянди я вам хочу сказати, що вона дуже гарна і неперевершена. Хто задумується над тим, яку мати троянду рожеву в своєму садочку, то цю Отель Савой я би вам рекомендувала. Дуже гарна чайно-гібридна квіточка, квітне поодиночними, але бувають на ній і суцвіття. Як ви бачите, ось у мене, погляньте, яке суцвіття з чотирьох квіточок. Дуже гарне здоров'я має ця троянда. Ви бачите, які у неї листочки пишать здоров'ям. Зовсім не поражаються вони не мучнистою росою, не борошнистою, не чорною п'ятнистістю. Гарне, гарне має здоров'я ця троянда. Прекрасна. Поряд з нею хочу вам показати Хандерсвілда, що в перекладі, в перекладі звучить як хорове сообщество. Отака троянда, флорібунда, має темну серединку та світлий реверс. Бачите, ось така вона в реверсі, практично без аромату ця троянда, але квітне гарними великими суцвіттями. Трояндочка ця у мене лише третій рік. В першу хвилю квітування дуже гарно обливно квітла і була, я вам скажу, темніша. Зараз на неї погода <laughs> якось так, мабуть, від... відбилась на ній погода, і ось вона така. Але дуже прекрасна троянда. Теж має гарне здоров'я, дощ тримає непогано. Один лише має мінус, те, що у неї Квіточки під дощем поникають. А в теплу погоду на сонці вона гарно тримає свої квіточки і гарно себе почуває. Також не можу не показати вам трояндочку Акрополіс. Під дощем її трішки кущ розвалило. Він був компактніший у мене, але зараз трішечки такий. І безперервна волога, то вони переросли свій заявлений зріст. Акрополіс має метр двадцять зараз і має гарне здоров'я. Листя в нього дуже красиве. Подивіться, яке блискуче глянцеве листя. Троянда здорова, міцне здоров'я має, вірніше. І я би теж рекомендувала цю троянду, у кого клімат вологий, з дощами. Хоча вона у мене і в тому році без дощів гарно почувалася, на сонці пекучому квітла не переставала. Зараз у моєї трояндочки друга хвиля квітування. Дуже гарно вона виглядає. Я над цим сортом довго думала, мати його в садочку своєму чи ні. Таку він назву якусь має не зовсім трояндову, не зовсім квіткову. Навіть насторажує <laughs> трішечки. Але показала себе троянда дуже гарною, тим паче, що вона змінює, така квіточка хамелеон змінює колір, цим вона мені дуже і дуже подобається. А поряд з нею хотіла би відмітити троянду, яка трішечки мене розочарувала. Це трояндочка, ось подивіться, така ніжна, колір має цікавий, особливо в бутоні. Погляньте, який в неї бутончик. Це Стефан Руло. Трояндочка Стефан Руло. Отакий кавовий відтіночок. При квітуванні вона починає набувати такого лавандового відтінку, потім рожевого набирається. Непогана троянда по здоров'ю, має гарне листя, але, ви знаєте, під дощем квіточка поникає, вона не тримається, може, тому що у мене кущик ще молоденький, але відносно молоденький, третьорічка вона. І ось така, бачите, нагнула свої квіточки, вони красиві, вони такі, ну, неповторний колір, цікавий колір. Але має ось таку ваду.
Квіточка донизу на дощі, донизу. І підійшли ми з вами до трояндочки Ангела. Багато хто дуже красиво про неї говорить, багато кому вона дуже подобається, але в мене вона, ви знаєте, ще така не вражаюча. Трояндочка другого року квітування, на сонці плавиться, горить, на дощику так, тримається, і квіточка гарно тримається, квітне такими суцвіттями, флорібундочка, обливним квітуванням вона відмічена розоводами. Але в мене чи тому, що кущик молоденький, чи, як я сказала, ну, ще не зовсім дуже мене так ото вразив. Гарна квіточка по кольору, по складу своїх пелюсточків красива. Гарнюня і здоров'я непогане в неї. Погляньте, яке листячко таке ніжне, зелененьке. Обробочки регулярно роблю своїм трояндочкам. До речі, хочу вам сказати, що зараз, коли в нас на дворі серпень, на носі вересень, нам обов'язково треба трояндочкам своїм давати підкормки, які би не включали до свого складу азот. Тобто віддавайте перевагу калію, магнію, тобто калієво-магнезієві, магнієві підкормочки їм робіть. Саме простіше, що ми можемо зараз зробити, це підкормити їх золою, тобто попілом. Отака, гляньте, красунечка. Така ж ніжна, гарна, чекаю від неї гарного куща, але що я можу сказати відносно цієї троянди? Вона така, не поспішає наростати. Невеличкий кущик має. Гарна, красива троянда. А зараз хочу показати вам свою зовсім молоденьку трояндочку. Посаджена вона у мене восени. Одна єдина гілочка, так би мовити, не кондицію я отримала. Дуже хотіла цей сорт Стефані Баронін Цу Гутенберг. Квітка сама по собі дуже красива, кущик молодесенький, уявіть собі, який же ж він манюсінький, але вона вже перейшла на другу хвилю квітування, майже, я би сказала, вона не мала відпочинку. Така ніжна, гарна квіточка, дуже гарно вона Квітне в компанії з П'єром де Ронсаром, але у мене вона, так як я отримала маленький кущичок, поки що росте окремо. Але хочу його посадити в парі П'єр де Ронсар і Стефані Баронін, щоби були братиком з сестричкою. А так, і поряд у мене неперевершена Талея. Погляньте, який чудовий кущик. Прямо стоячий, сантиметрів сімдесят-вісімдесят він у зрості. Дуже довго стоїть у зрізі ця троянда, тим вона й відрізняється. Виведена в Нідерландах, як зрізочна троянда. І дійсно, це дуже гарний зрізочний сорт. Подивіться, які у неї красиві бутони, пелюсточки такі, як фарфорові, тримаються гарно. Має дуже красивий колір ця квіточка. В неї десь там і абрикосик присутній, і зелень пробивається на пелюсточках ніжних. Троянда красивезна. Якщо учитувати те, що у нас ідуть постійні, постійні дощі, і як вона себе тримає красиво, то я від неї в захваті. Ви знаєте, я навіть не чекала такого. Перша хвиля квітування <clears throat> була сильна жара, її заїдали бронзівки, вони не давали її життя. Зараз дощик, я би сказала, не дає гарно квітнути трояндам, але ця гарна дівчинка, гарна. Що казати? Поряд з нею Шартрез де Парм, теж гарна троянда, непогано тримає дощ, хоча теж красотка така не полюбляє жари. А на дощику непогана, дуже ароматна, але талея вражаюча. Квітне вже давно. Зараз покажу вам квіточку, яка сама першою розквітла. Ось оця квіточка, бачите, яка вона вже така має недекоративний вигляд, але пелюсточки тримаються гарно, лише й того, що вона втратила декоративність свою. Ці трояндочки теж уже дуже давно розквітли. Першими ця перша, а потім ці пішли. Дуже гарна квіточка, дуже, дуже сонце витримує відмінно. Я би поставила їй п'ятірочку таку міцну. Поряд для порівняння хочу вам показати ось Блукбері. Подивіться, троянда, яка взагалі не тримає дощу. Подивіться, вона просто загнивають бутони в неї і все. Зовсім немає краси ця троянда, дуже її шкода, але маємо, що маємо. І не можу не пройти мимо Елізабет Квін. Красива троянда, має красиву квітку. На сонці кущ підгорає, але дощ тримає дуже гарно. Дуже подобається дощ цій троянді. Подивіться, скільки на ній бутонів. Красива, красива троянда. Дійсно, королевська квітка. Бажаю вам, мої милі, здоров'я міцного та мирного неба. Заходьте!